Привіт! На зв'язку Мала академія наук. Сьогодні завітаємо у Волинську область і поговоримо про важливу подію, відому особистість і визначну споруду. Почнемо з непересічної особистості. Видатний сходознавець, перекладач, публіцист, дослідник історії літератури, знавець близько 60 мов – усе це про Агатангела Кримського. Його рід походив від бахчисарайського мули, тобто знавця Корану, який переселився на литовські терени та прийняв християнство. Народився Агатангел у сучасному Володимирі Волинському. Ще з юнацьких років він був щирим українофілом і про себе казав: хоч я родом не вкраїнець, але цілком проукраїнився. Щоправда, коріння таки далося взнаки. У 1889 році Агатангел Кримський вступив до Лазаревського інституту східних мов. Йому запропонували викладати у Львівському університеті, але пристрасть до всього східного перемогла. Тож, відмовившись, поїхав у відрядження в Сирію та Ліван. Там досліджував рукописні сховища та нишпорив у місцевих бібліотеках. А повернувшись, почав викладати. Саме Агатангел започаткував українське сходознавство, написавши праці з філології та історії країн Близького Сходу, видавши численні підручники. А у 1925 році виступив з ініціативою створення Київського відділення Наукової асоціації сходознавців. Агатангел став на захист своїх колег-науковців під час репресій радянської влади, а згодом і сам потрапив у немилість режиму. У 1928 році його не затвердили на посаді секретаря Всеукраїнської академії наук. А після розгляду сфабрикованої справи над спілкою визволення України його усунули від наукової та викладацької роботи, позбавили звань і посад. Наступні роки він провів не тільки у матеріальній скруті, а й в науковій ізоляції. Аж у 1937 році Агатангел Кримський отримав посаду в Інституті мовознавства Академії наук. А далі влада навіть заохочувала його відрядження до Львова, де він організовував конференції та виступав з доповідями. Незважаючи на минулі гоніння, у 1940 році він став заслуженим діячем науки УРСР. Проте після вступу німецьких військ на українські терени Агатангела заарештували як особливо неблагонадійного та звинуватили в антирадянській діяльності. Його відправили в Казахстан, де він невдовзі помер. У 1957 році його реабілітували, а сьогодні Український інститут сходознавства носить ім'я Агатангела Кримського.
На черзі відома подія. Насправді тут багато чого важливого відбулося, але я розповім про Волинь у роки Першої світової війни. А точніше про одну з найвідоміших бойових операцій – Брусилівський або Луцький прорив. Змалюю контекст. На території України в запеклій боротьбі зійшлися російська та австро-угорська армії. Стратегічна ініціатива від початку 1914 року була в руках то тих, то інших, але 22 травня 1916 року росіяни почали наступ. Вже наступного дня росіяни знищили першу смугу оборони противника і пошкодили другу. А ще за 2 дні австрійців відкинули на 30 кілометрів на захід. Попри ці військові досягнення, російська армія так і не змогла взяти Ковель, ще одне містечко на Волині. Згодом воєнний історик Антон Керсновський завважив про ці події, що здобуті у травні-червні перемоги під Луцьком потонули у крові липня-жовтня під Ковелем. Одні дослідники Брусилівський прорив 1916 року вважають великою операцією російського командування. Інші ж говорять, що битва не змінила перебігу війни. Насправді, ще у 1917 році російські війська почали кидати фронт, а до кінця війни Австро-Угорщину так і не вдалося розбити. Натомість підписали Брестський мир, який змусив повернути всі завойовані землі. У будь-якому разі для українців війна була вбивчою та принесла Волині розруху і руйнації. А щоб дізнатися, про яку споруду говоритимемо далі, пропоную дістати гаманець і поглянути на 200-гривневу купюру. Найкмітливіші вже здогадалися, що там зображене не що інше, як Верхній замок у Луцьку. Археологи кажуть, що дерев'яні захисні споруди на місці сучасної твердині звели ще на рубежі 9 і 10 століть. А у часи роздробленості замок не раз ставав прихистком для різних князів. Як і будь-яке середньовічне укріплення, він містив на своїй території храм. Церква Івана Богослова була першою мурованою спорудою замку. Коли ж Волинню прокотилася хвиля татаро-монгольських загарбників, князь Василько Романович був змушений розібрати укріплення. Але після послаблення залежності від Золотої Орди у першій половині 14 століття їх почали відновлювати. Масштабні реконструкції замку пов'язані з ім'ям князя Любарта. Будівлю тепер спорудили з цегли, а також встановили підйомний міст між ровом і вежею. Саму в'їзну башту підвищили, а ще заклали стирову вежу. Далі укріпили фундамент за допомогою ступінчастих терас. У 1392 році волинські землі переходять до Вітовта, який Луцьку приділяв багато уваги та зробив його неофіційною столицею Литовського князівства. Тоді замок став резиденцією князя. Стіни поступово стають мурованими і з'являється третя вежа – Владича.
Будують і князівський палац, який у 1429 році приймає європейських правителів. Щось ті монархи такого там навирішували, що вже за 2 роки почалася Луцька війна, але замок гідно справився з польською облогою. Далі споруда перебуває в руках то Сигізмунда, то Свидригайла. Останній укріпив стіни замку та заклав ряд бійниць. Те, що Луцьк отримав магдебурзьке право, негативно вплинуло на замок, адже тепер його феодальні володіння, а отже і права, скоротилися. У 17 столітті роль замків не була вже такою значною. Тепер укріплювали не самі твердині, а оборону міста загалом. У документах 1658 року пишуть, що баштам потрібна реконструкція, а зі зброї в замку залишилося тільки дві гармати. Тепер доводилося проводити відновлювальні роботи споруди за податки від залежних сіл. У 18 столітті замок вже повністю втратив оборонні функції. Та й адміністративним, судовим чи то духовним центром його теж не можна було назвати. Щодо зовнішнього вигляду, то змін зазнала в'їзна вежа. Деякі виходи замурували, а ще й створили новий міст. Після цього етапу будівничих робіт замок набув вигляду, який можемо побачити й зараз. Після поділів Речі Посполитої Волинь перейшла до Російської імперії. Тоді замок використовували і як архів, і як пожежну частину, і навіть як джерело будівельних матеріалів для різних споруд. Зруйнувати, щоб відновлювати. Певно, таким девізом керувалася російська влада. Адже під кінець 19 століття почала виділяти кошти на відбудову замку. Але, звичайно, лише на папері, бо коштів замок так і не отримав і почав ще більше руйнуватися. Після Першої світової війни відновлювальними роботами опікувалися поляки, а після Другої світової – радянська влада. Сьогодні в замок можна завітати та відчути дух середньовіччя. На сьогодні все. Ось така вона, Волинь. Різнобічна і неймовірно цікава. До нових зустрічей!